Миколаїв – місто з глибокими історичними коренями, народжене з морем і для моря. Його заснували 1789 року, коли на місці злиття Інгулу та Південного Бугу закладали верф для будівництва кораблів Чорноморського флоту. Саме тоді народився Миколаїв, місто корабелів, інженерів і мрійників, які творили свою історію на берегах двох річок.
Это повод не выходить на работу. Ну а вдруг правда всех смоет?
Назву місто отримало на честь Святого Миколая, покровителя мореплавців. З того часу Миколаїв став серцем суднобудування всієї імперії, а пізніше – гордістю України. Тут створювали кораблі, що борознили океани, тут виростали інженери, котрі знали кожен гвинт і парус, немов частину душі. У старому центрі, серед вузьких вулиць і старих акацій, ще можна відчути подих тієї епохи. Старі будівлі нагадують про часи, коли Миколаїв був закритим містом, де панували дисципліна, порядок і любов до своєї справи. Сьогодні Миколаїв – це місто, де минуле і сучасність переплітаються, як хвилі й вітер. Тут історія не стоїть у музеях, вона живе в кожній вулиці, у кожному камені, у кожному подиху моря.